Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі FENIKS. Це вже друге відео на цьому каналі. В цьому відеоролику я буду пушити парочку бійців на п'ятсот кубків. Зараз виберемо бійця. Першим, напевно, буде, напевно, буде Ель Прімо. Так, ось такий мій профіль. Він так і не дуже сильно помінявся. Я цих всіх бійців потім запушу теж на п'ятсот кубків з вами разом. Беремо Ель Прімо, у мене він на сьомій силі. Зараз уже, напевно, буду йти в каточки, а вам покажу тільки ластову катку до п'ятисот кубків. Так, ось у нас і ластова каточка. Тут я вбивав. Тут я допустив таку ошибку. Вона прям, я тільтанув дуже. Ну, але все одно нам не забили, і це добре. Так, у мене ще два гаджета, ульта. Я, як завжди, просто зробив нарізку і озвучу за кадром. Так, ну тут Ніта вирішила сама забити. Я їй дав. Є ж такі, ті, що соло ігроки не пасуються, хочуть самі забивати. Так, тут, ну, у них пік не дуже сильний. Я думаю, у нас, у нас, правда, пік теж не дуже хороший. Ну, у нас, я думаю, навіть трохи посильніше буде, то що у них Колет, у нас Ніта. Ну, я помер, мене вбили, так і в них. Так і тут мої тімейти в цьому моменті самі все зробили, справилися. І ластову катку я виграв вінстрік сім. Так, давайте виберемо следующого бойця. Ну, я знаю, що це вже буде. Це буде Брок. Брок. У мене він на шостій силі, але я його потім прокачаю на сьому силу. Що ж, друзі, ось сразу, одразу так, ластова катка. Я перейшов ШД, бо Брока мені було дуже тяжко апати, прям дуже, не знаю чому. Може, то, що я не дуже гарно на ньому граю. Я взагалі не дуже хорошо граю, ще я не професіонал. Кстати, оцей тіммейт, оцей чувак, він дуже, ну він не прям дуже, но він хорошо грає. Якщо хочете, кидайте йому заявки в друзі. І, будь ласка, напишіть будь-який коментар, поставте лайки. Якщо можете, будь ласка, підпишіться, це дуже допоможе розвитку аккаунта. Так, ну тут я у нас. Я не знаю навіть, як коментувати. Зараз я включу музичку і ви під музичку подивитеся цю каточку.
Toma vapo do vapo, vapo, vapo do vapo, toma vapo do vapo, vapo, vapo do vapo, toma vapo do vapo, Vapo, vapo do vapor. Toma vapo do vapor, vapo, vapo do vapor. Toma vapo do vapor, vapo, vapo do vapor. O D J que tá tocando, fica de quatro fazendo favor.
Ну що ж, друзі, ось така каточка вийшла, друге місце, і Брок теж на п'ятсот кубків, він стрік чотири, тридцять два кубка залітає так гарненько. І наступний боєць у нас буде е, Карл. Карл, я його, він на п'ятій силі, і він стрік на ньому тільки два. І чекайте, в мене красивий скінчик є на ньому. Я теж буду апати його в шедешки. Ну що ж, зараз знову ластова каточка. Як завжди, під музичку подивитися цю каточку.
Vapor, do vapor, do vapor. Do vapor, vapo, vapo do vapor, do vapor, do vapor, vapo, vapo do vapor, do vapor, do vapor.
Ну що ж, друзі, третє місто, сім кубків і п'ятсот кубків на Карлі. шістнадцять тисяч сімсот тридцять кубків у мене общих. В наступному відео я, напевно, буду теж на двадцяті ранги, на двадцять шості ранги апати. Що ж, друзі, дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться, напишіть коментар, якщо можете, поставте лайк. Це допоможе каналу. До нових зустрічей!